Привіт усім. Ще одна важлива тема, про яку я хочу розповісти. Дехто вважає, що якщо ваш розум не може чогось уявити, значить, ви не можете цього створити. На мою думку, це хибне переконання. І я більш ніж впевнений, що навіть ті, хто в це вірить, створювали багато всього у своєму житті, навіть не задумуючись про це. Це просто сталося спонтанно або із наміром середини? Я німець і я цілитель. Коли це сталося зі мною, коли я отримав дар зцілення, як це називають, я почав отримувати енергію з Всесвіту і передавати її через руки. Ви справді думаєте, що я міг коли-небудь собі уявити, що я зможу стати цілителем? Я чув про цілителів з інших цікавих країн, наприклад, з Індії. Але точно не з Німеччини. Я ніколи не міг уявити, що стану цілителем, і навіть настільки успішним в цьому. За 11 років досвіду я багато чого зробив. Хто б міг подумати, та я і сам не міг уявити, що буду здатен зцілювати людей, позбавляти їх від серйозних симптомів. Онкологія зламані кістки, я це зцілював. Мій розум досі не може повірити, що це працює. Якби я слухав свій розум, я б не міг робити свою роботу. Я знайшов спосіб вивести свій розум на рівень прийняття. Я багато разів казав своїм розуму, просто приймите, що я роблю. Тобі ніколи цього не зрозуміти. І, на мою думку, розум жодної людини не здатен збагнути, що робить цілитель, коли працює з енергією. Тому, будь ласка, прислухайтеся до своїх відчуттів. Вам не потрібно уявляти за допомогою розуму, як все може скластися. Якщо ви будете намагатися створити своє життя за допомогою розуму, це вас блокуватиме. Все, що вам потрібно створити, ви маєте відчути всередині. Якщо відчуваєте, що це ваш шлях, ідіть немає причин вагатися. І я кажу це вам, оскільки маю 9-11 років досвіду, коли я слідую за своїм серцем і за своїм покликанням. Я відчуваю відгук всередині, резонанс, і тоді роблю Я Просто роблю, не думаю, чи можливо це чи ні. Я не одразу цьому навчився. Спочатку мій розум постійно намагався втрутитися. Розум казав: Стривай, ти впевнений, думаєш, це спрацює. і інколи я вірив своєму розуму. Кажуть, що мета завжди досягається. Питання лише в тому, скільки це займе часу. Ти обираєш пряму дорогу, чи думаєш, що потрібно петляти? І саме так впливає розум. А якщо ми одразу слухаємо своє внутрішнє керівництво, ми можемо досягати своїх цілей доволі швидко і легко. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюся, вам сподобалось. підписуйтесь на мій канал та діліться цими відео. Я дуже це ціную. Дякую.